Добрий вечір, дорогі друзі! Давайте разом з вами сьогодні приготуємо смачні палички на сковорідці. Для цього нам знадобиться 2 яйця, 250 грамів кефіру, неповна чайна ложка солі, чайна ложка цукру, 10 грамів розпушувачу, 450 грамів муки, 100 грамів сиру і 100 грамів ковбаси. Вбиваємо 2 яйця. Трішки перемішаємо. Додаємо кефір. Додаємо сіль, додаємо цукор і ретельно перемішуємо. Також додаємо сир і ковбасу. Перемішаємо. Поступово додаємо борошно. Додаємо розпушувач. Перемішаємо. Любі мої, вимкнули світло, але ми не здаємося. Ось таке тісто у нас вийшло. Воно вже відпочило у мене 10 хвилиночок і будемо його розкачувати. Поділимо наше тістечко на одинакові брусочки. Викладаємо наші брусочки на гарно розігріту сковорідку. І будемо обсмажувати з обох боків. Дістаємо нашу смакоту на бумажняні полотенця. Ось така краса у нас виходить.
Ось, дорогі мої, навіть в таких умовах, коли немає світла при фонарику, ми змогли з вами приготувати ось таку смакоту. Готуйте та смакуйте. Смачного вам!